Привіт, друзі! Мене звати Ірина Чесак, і сьогодні я з вами хочу поділитися одним простим та ефективним правилом, яке допоможе вам в спілкуванні з людьми, з оточенням, <clears throat> особливо в випадках, коли ці люди визивають вас на агресію, на якісь суперечки та щось інше, що визиває у вас дуже бурхливі емоції, і вам дуже хочеться іншої людині доказати свою правоту або то, що ваша точка зору є правильною. Тож, це правило звучить як правило 3D. 3D. І цьому правилу я навчилася ще в дитинстві, коли моя мама завжди за кермом казала: «Дай дорогу дураку». Тобто вона завжди нагадувала правила 3D. Пам'ятай про правила 3D. І також це правило дуже легко використовувати на сьогодні в спілкуванні, коли хтось вимагає від нас якоїсь негативної емоції, да, і у нас туди зливається дуже багато енергії. Тож, дуже легко запам'ятати, нехай ця людина йде своєю дорогою, а я буду економити свій ресурс. Користуйтеся!